15 вересня 2025 року Ніжин схилив голову у скорботі, проводжаючи в останню путь свого захисника Гусаченка Олександра Ігоровича, 1984 року народження. З 1 грудня 2024 року він вважався безвісти зниклим, але, на жаль, сумна звістка підтвердила найгірше – наш земляк загинув, віддавши своє життя за свободу і незалежність України. Сьогодні в Соборі Всіх Святих відбулося прощання з героєм. На церемонії були присутні рідні, друзі, побратими, представники громади та всі небайдужі містяни. Зі сльозами на очах ніжинці дякували Олександру за мужність і незламність. Він віддав найдорожче – своє життя заради нашого миру, заради того, щоб майбутні покоління жили в вільній країні. Вічна пам'ять і слава герою! Щирі співчуття рідним та близьким. Україна ніколи не забуде своїх захисників.
Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть.